Привіт, малятка! Готові послухати ще одну історію про мишенятка Тіма? Отож, мишеня Тім їде до бабусі. Автор Анна Казаліс. Сьогодні тато мишеняти Тіма прийшов з роботи дуже радісний. Дивіться, що в мене є! Крикнув він, розмахуючи якимось папірцями. Це квитки на літак. Ми летимо відпочивати. Мама мишеняти Тіма заплескала в долоні. Мама з татом обговорюють, що хочуть подивитись, і складають речі. Мишеня Тім теж біжить збирати свою валізку. Ура! Ми їдемо, їдемо. А куди ми їдемо? Тім дуже радий, але тато раптом зупиняє його. Це ми з мамою їдемо відпочивати, а ти поки що поживеш у бабусі з дідусем.
Але я не хочу до бабусі з дідусем.
Ниє Тім.
Я хочу полетіти літаком разом з вами.
Тіме, ти вже великий, наполягає мама, витягуючи з валізки Тіма все, що він туди поскладав. Ти можеш прожити декілька днів у них. Бабуся з дідусем опікуватимуться тобою. Мама і тато відвезли мишенята Тіма у село до бабусі з дідусем. Але мишеня Тім на них навіть не дивиться. Воно вчепилося в маму і не відпускає.
Мамо, тату, візьміть мене з собою.
Мама з татом все одно поїхали. Бабуся садить мишеня до себе на коліна, гладить його по спинці і втішає.
Хочу до мами, хочу до мами.
Плаче Тім. Хоч на ручках у бабусі тепло та затишно, а з кухні пахне чимось смачненьким.
Дивись, Тіме, бабуся приготувала вечерю для свого найулюбленішого мишенятка на світі, каже дідусь. На столі стоїть все, що мишеня любить. Тут і смачний сир із величезними дірками, і шматок пармезану у формі мишенятка, і торт із вершками. Від одного вигляду усього цього навіть у ведмежати Теді слинки течуть. Після вечері дідусь дістав книжку із казками. Тім сидить у нього на колінах, розглядає картинки і допомагає перегортати сторінки. Жили були, починає дідусь, і Тім уважно слухає. Ось і прийшов час лягати спати. І тут Тім знову починає нудьгувати за мамою.
Коли вона повернеться?
Запитує він бабусю. Незабаром, відповідає бабуся, вмикає нічник і співає мишеняті колискову. Спи, малюче, ми з дідусем дуже раді, що ти приїхав до нас. Мишенятко засинає. Настав ранок, встало сонце. Тім швиденько, швиденько схопився з ліжка і з усіх лапок побіг до бабусі з дідусем.
Прокидайтесь, прокидайтесь, півень уже кукурікав. Ходімо швидше у двір, подивимося, чи вилупились курчата, чи ні.
Вдень мишеня Тім катається на тракторі,
Бабусю, дивись, як я їду на тракторі.
кричить він. Тім страшенно задоволений. Він сидить у дідуся на колінах і допомагає йому кермувати.
Бабуся їм махає лапкою. Як чудово у селі, думає Тім.
Я тепер дуже великий,
каже Тім до бабусі з дідусем.
За три дні я навчився так багато всього робити. Мама з татом мене, мабуть, навіть не впізнають, коли повернуться.
Впізнають, сміється бабуся. А ось і мама з татом.
Я їздив на тракторі і дивився на маленьких курчат,
хвалиться Тім.
І їв бабусин торт. А коли ви мене знову привезете до бабусі з дідусем?
Зовсім скоро, наш маленький. На наступних вихідних приїдемо усі разом. І ти обов'язково покажеш нам, як умієш кататися на тракторі, засміялася мама. То що, мої хороші, сподобалася вам нова історія? Сподіваюся, ви теж любите їздити в гості до своїх рідних. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, ставте вподобайку, щоб не пропустити нових казочок українською.